Друзі, всім привіт! Ви на каналі Топот. Сьогодні ми поговоримо, що ж Суперсел може додати в лютому. Що буде чекати в лютому? Дивіться. В лютому нас зачекати, тобто завтра. Новий боєць Олі, новий сезон рангового бою, новий Бравл Пас і оходження е, планети піци. Звісно, ще вас буде чекати багато дуже інтриг, яких можете і не знати. Сьогодні, друзі, лютий, і ви забрали вісім стардропів і один легендарний. А я ось не забрав вісім, в мене десь пропало. Ладно. Серйозно, де вони в мене? Ладно, не в тому. Друзі, чотирнадцятого лютого в Бравлі додавалося не люблю того. чотирнадцятого лютого нам додали Бравл Старс нового скіна на Дінамайка і нового скіна на Бо. Також, друзі, сьогодні ми вам скажемо, що вам можуть дати, звісно, за сезон, за весь сезон ігри. Тож, друзі, не переключайтеся і приємного перегляду. Як розробники сказали, що за місяць вчора вночі забрали Базлайтер. І розробники сообщили, що Базлайтер додасться, знаєте коли? Він додасться саме через один місяць. Тож до березня, тоді вже в березні де обговорювали. Далі, що ще можна цікавого? Вони це сказали, якби сказали на перше квітня, то була б нова. Вони сказали це на перше февраля, на перше лютого. Давайте, друзі, так от конкретно обсудимо, що нас може зачекати в цьому в новому сезоні. Бравл Пас плюс нас зачекати два-три скінчики на Мелоді, легендарний дроп і багатько-багатько іншого.
Друзі, якщо ви відкрили Стардропи, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ми йдемо суто про Бравл Старс, я не знаю, що я за топ, ну ладно. Дивіться, друзі, всіма ясний новий Бравл Толк. Він відбудеться шістнадцятого лютого. Буде новий Бравл Толк шістнадцятого лютого, друзі. Якщо вам дуже цікавий, е, якщо вам буде дуже цікавий мій канал, то можете ставити лайки, то все. Далі, далі. Ем, в Бравл Старсі восьмого лютого відбудеться якісь івенти, типу якісь подарки, то все. І по два, по якісь там двадцять восьме лютого вам будуть видавалися е, різні подарки. <clears throat> Звісно, Supercell не могли б обійтися без нового бравлера, вони без нього обійти, обійшлися, адже дали нам Базлайтера временного. І, друзі, конкретно по Базлайтері. Базлайтер пішов від нас на три режими. Багато людей з ним будуть скучати. Це шуткую, я тут з ним ще хто його вже любив і буде з ним скучати. Може, багато людей зраділи, адже він мішав їм пушити як Вітал Шарку. А Вітал Шарк нарешті пушнувся тисячу на рік. <clears throat> Далі. Базлайтера додадуть рівно через один місяць. Це буде приблизно або в кінці лютого, або на початку березня, цього ми ще не знаємо. Але вже буде ясно, що буде або легендарний, або міфічний перс.
Що ти читаєш?
Так, друзі, давайте далі продовжимо. Що нас ще можуть дати Бравл Старс? <clears throat> Буде ясно, що Базлайтер вже не буде мати три режими. Деякі люди кажуть, що буде мати пару редкостей, але це далеко неправда. <clears throat> Легендарний боєць Базлайтер буде мати три редкості. Деякі люди все не вірять, але якщо не хочете, не вірте, але буде зараз побачите, цей Базлайтер буде мати, навіть я вам не скажу, легендарний, буде нова редкість в ігрі, пам'ятаєте, хроміки забрали? Повернуться хроміки. Повернуться до хроміків. Вольт, ті перські у вас немає, або є, вони, коротше, будуть хроміки. Деякі люди кажуть, що наступний Б П, типу після цього от Б П, Буде Б П плюс буде не за гроші, а за геми. Ну, цього тільки можна чекати від Supercell. Я щось сумніваюся, що може бути це. Також деякі люди можуть кажуть, що можуть бути ящики. Ну, але давайте згадаємо, що Франк сказав, що нас буде чекати цією зимою. Він сказав, що нас буде чекати щось неймовірне. Ви ж пам'ятаєте, він це сказав? Це від нового перса завжди чекати неймовірне. І друзі, що подумаєте, це планета Піци, це той івент, це той Базлайтер. Я вам скажу, це далеко. Ви не так думаєте. А якщо ви думаєте, що це в честь щось нового новогоднього года, друзі, ви дуже далекі до відповіді. Якщо обсудити нормально, навіть не перс Оллі, він став дуже слабеньким. То дивіться, Базлайтер, ой, новий перс Оллі, він буде, може даватися, він вже десь здається по е, ссылкам. Ну, це далеко не правда, ну дайте в чемпіонат світу, і деякі навіть кіберспортсмени вони пройшли. Того деякі навіть хочуть повидаляти Бравл Старс, і кіберспорти. І Supercell зробили щось набагато масштабніше вже в лютому. Дивіться, друзі, якщо вам цікавий мій канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки і надалі будемо знімати е, пуш кубків на бойцях. А з вами був, друзі, футбольний контент. Не забувайте за лайки, за підписки і всім па-па-па-па. Ладно, що дивіться, як я дограю. Все. Ну, я вам скажу таке, якщо за вибір з Честером, вибираєте Честера. Плюс новинка від лютого. Якщо Базлайтер все-таки і вийде, то е, його дуже багато пофіксять. Він не буде такий, як зараз, типа хроміки ще не вернуться, але його дуже сильно пофіксять. Ну то все, друзі, я вам сказав все. Я пофіксять більше наполовину. Це все, друзі, і всім па-па-па-па.